О, GoPro снимай відео. О, о. Хтось щось хоче кудись плисти. Але плисти не треба нікуди. Треба виходити наверх, будь ласочка. Будь ласочка. Опа. Опа. Дивіться, який. Є тут ще вони, є. Ще вони не поділись нікуди. Хоча стало їх значно менше. Гарнюнька. Вже окунчики змушують на колінах стояти, ну. Так, десь тут була мормишечка. Ну що, давайте ще декілька з цієї лунки, буде прям гарно.